Ветеран після повернення з війни, він потрапляє до своєї родини, він потрапляє саме в громаду, і саме там повинен бути той осередок допомоги, який йому зможе соціалізуватися і адаптуватися, і повернутися до мирного життя. Звісно, проблематики достатньо, хоча б почати з того, що у нас наразі ветеранами опікуються два міністерства – це Мінветеранів і Мінсоцполітики. У Мінсоцполітики створені вертикальні структури і на рівні держави, і на рівні районів, і навіть на рівні громад є відділи соціального захисту. Мінветеранів поки що не досягнув такого рівня, у них це в процесі формування, але ж програми розробляються, інтенсивно створюються ветеранські хаби, десь вони працюють, десь ще в процесі створення, але до сих пір, не дивлячись на вже десятилітню війну, є прогалини.